Панове, привіт! Вчора E A Sports підвезли нам патч, в якому мали би покращити вибір позиції тіммейта, яким керує штучний інтелект, тоді, коли суперник атакує шляхом катбеку. Ну-ну, мали би покращити логіку, яким чином гра нам підкидує гравця, який реагує на кнопку стримування партнером, Teammate Contain, пресинг другим гравцем. Тут дякую, бо інколи дуже тупило. Ну і найцікавіше і найболючіше водночас, E A підрізали ефективність ударів зовнішньою стороною стопи. Вони ж трівели. Я спочатку подумав, що а, написали, але в грі то особливо не відчую, але пограв і відчув. Ну і вчора до нас повернулася Ліга Чемпіонів. Сьогодні маємо ще два поєдинки в рамках однієї восьмої фіналу. П С Ж зіграє з Реалом Сосьєдад, але цікавим для нас поєдинок буде в Римі, де Лаціо зіграє з Мюнхенською Баварією. Хто з вас збирав, як і я, Йозуа Кімміха, той чудово мене розуміє, тому що нам треба, щоб Баварія зіграла в нічию або перемогла, тоді Йозуа отримає свій перший ап плюс один. Якщо Баварія ще й у матчі відповіді закриє питання і пройде в наступний раунд у чвертьфінал, тоді вже буде ще один плюс один і загалом плюс два. Тобто сьогодні нам треба вірити в успіх Баварії, і саме з таким розрахунком я буду дивитися цей поєдинок. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. Ого. Ого. Нічого собі командочка. Поклали мене. По одному. Але на трівелу не дають мені вийти. О, яка крива трівела! Що це було? Що? Що? Я просто в шоці від того суддівства за останніх пару днів. І ей, ви що, здуріли чи що? То червоно дають не тому, хто фолив, то червоно не дають за те, що Фердінанд е, по п'ятках в підкаті грає. То тепер можна брати від свого. Я в шоці. А ви далі удари фіксіть. Правильно, спочатку фінеси давайте пофіксимо, тоді трівели і грайте до двох метрів. Боже, яка крива трівела. Я без зеленого таймінгу бив, але мені, власне, цікаво все спробувати. А ось і трівелка, добрий вечір. два один. Подемос. Спробуй ще. У мене ще, напевно, в fc двадцять чотири.
Боже, оцей скрипт, він такий тупий в еф сі двадцять чотири, що просто срака. Зізука. Ну от, от, боже, ви так задовбали з тими підкатами. Коли E A то будуть фіксити, я вимагаю за кожен невдалий підкат давати жовту. За кожнісінький. А якщо не туди влучив, п'ятку влучив, одразу червона. Вони замахали, люди просто спамлять ті підкати без голови. Отак тобі за ті підкати. Ні, не летить трівелка. Дуже рандомні вони тепер стали. Ви без трівел, що він взагалі у мене буде робити на фланзі? Ну, Кафор тут же дев'яностий, ти диви. Петі тут. Зараз ще Зідана поставлю туди, хай лупить, чисто на тест. Реально погано б'є. Мені, наприклад, подобалось і коли фінеси летіли, і коли трівели летіли, коли все летіло. Бо це от е, грати до п'яти метрів мені не подобається. Це дуже душно і тупо, враховуючи те, що всі в дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто стати, і там боти просто самі все роблять. Диви, оце був пас на мого страйкера, ер один причому, жорсткий такий, сильний. І дивись. Дивись, що робить Мальдіні. Дивись, суперник не грає, не грає. Бот Мальдіні хоп, вискочив, забрав м'яч, до побачення. І таких моментів овер дофіга. І при тому ти тепер не можеш бити лонгшот фінесом, ти тепер не можеш бити лонгшот трівелою. Що ти можеш робити? Та де? В сраку, трівела реально в ауті. І не впав же нуля. Дивись. Ха-ха-ха. Бей! О! О! <laughs> Мені здається, я приблизно з цієї ж точки пропустив в першому таймі. вісім метрів і менше, бий! Бей гола!
одинадцять метрів і більше не рухай кнопку удару. Бувають різні ситуації, бувають різні матчі, бувають різні настрої, бувають різні патчі. Я думав, чесно, що я пограю і скажу, <laughs> нічого не змінилося, ахаха. На жаль, змінилося. А, так, десь там казали, що за два матчі дають чотири тисячі очок. Але я ще один матч зіграю, тоді відкрию. О, вісімдесят п'ять плюс ікс два, гарно. Бонус. Оце він. О, чотири тисячі ікс пі. От за це дякую. За це я їй подякую. Що не треба там сидіти десь вишукувати ті очки, а просто от взяли і подарували для ком'юніті очки. Два матчі зіграй в будь-якому режимі, на тобі чотири тисячі. Я б не проти, якби наступного сезону так чотири рази по десять тисяч ще зробили. Для лонгшотів з фінесами. Чисто напхати в свою команду тих, хто фінеси може ще кидати лонгшоти. І хоча б так тішитись цій грі, ну. Малард прокачано вже, ого. Тепер виходить, що я нічого з ним не зможу. Добре. Ну, це поки вся гра. Зайти до одинадцятиметрової позначки і реалізувати. Я третій раз поспіль не можу ноги підібрати під удар. Оце ні. Добре. Які у вас є класні лонгшот-тейкери в клубі? Ану пишіть мені. Ну що, зізу трівелочку? Ну таке. А-ау. А Канте нічого не зробить. Так класно от грати проти Канте і як погано грати з Канте. Ти розумієш, що гравець безударний і все. Бо був би там хтось інший, ти вже гадаєш, він проб'є, чи він фінтане, що він зробить. З Канте ти знаєш, він дасть пас. Ах!
Уф! Уф!
Фол. Слухайте, що сталося з арбітрами останній тиждень? За цей матч я вже другий раз бачу, я просто не розумію. Ну як? От просто, а як? Ну, ну це ненормально, слухайте, це просто ненормально. Чисто чудаки в захисті грають криво, вони фолять, вони й підкати спеціально стрибають такі, що йдуть на фол, вони не отримують червоні, інколи підкат може навіть не зафіксувати тепер. А зараз фол не фіксує. А як? Ну просто якась срака. З фолами у мене, е, в принципі, до от останньої Ultimate Team Champions катастрофи якоїсь не було. А от починаючи від вчорашнього дня, вже відео на каналі, хто не бачив ті матчі, пішла якась така історія, що я її не розумію, вона зараз продовжується. Ну от.
Ох, зелененька. Онсайд. Трівелко. Є. З плейстайлами можна бити. Добре, я відкрию тільки класні паки, погані не відкрию. вісімдесят п'ять плюс. Промо. Ні, інформ. Ага. Буф. Ой, що? Чого мені два інформи дали? Так, тут вісімдесят сім плюс ікс два або вісімдесят шість плюс ікс три. Ого. А тут вісімдесят сім плюс ікс чотири. вісімдесят сім плюс. Дві штуки. Золото. Холланд хоча б. Гедегор. Неймовірно. Мене обікрали. То восьма. Дев'ята Морган. Ну теж хоча б. вісімдесят сім плюс чотири штуки. Ф'ючер летить. Швейцарія. Це Кобель летить. Пабло Баріос. До речі, стати нічогенькі, але це чотири вісімдесят сім карти, боже мій. Ну і срака. Сьогодні я ще кілька матчів у Rivals зіграв, щоб відчути, як летять трівели, і все йшло так само, як і тоді, коли я вперше запустив гру після патчу, так їх дуже суттєво підрізали. Напишіть в коментарях, якщо раптом у вас якісь інші враження, бо в мене трівели практично не летять. Був один гол у Гарінчі з-за меж штрафного майданчика, коли мене здивувало, що він після фіксу так забив, але загалом з кута такі звичні позиції для класних трівел, просто до побачення. Гарінча не може нормально пробити. Мбаппе з плейстайлом на трівелу теж таке собі. В мене немає в клубі золотого плейстайлу, ні Модріча. Можливо, в когось із вас є гравці з золотим плейстайлом. Пишіть у коментарях, чи летять удари в них. Чесно кажучи, з точки зору реалістичності в грі і футболу як такого, трівели в такій кількості, так, це занадто. Я не проти, нехай буде такий фікс, але чому тоді просто удари не летять за меж штрафного майданчика? Ми зараз станом на середину лютого доходимо до того, що в атаці треба буде просто нагло заходити до одинадцяти метрів і менше, і тільки тоді забивати. А як же ж удари з дальньої дистанції, як же ж карати тих гравців, які хочуть тільки закриватися біля своїх воріт, не пресингувати? Інколи воно може влетіти, зараз навіть я собі згадую, там Зідан в мене зелені таймінги фінесом давав, чи Сон якийсь зможе дати, але це все підрізається і підрізається, а стати у суперників стають вищі і вищі. Тут автоматичні блоки, тут чудовий вибір позиції, і тут духота на полі. Я не знаю, що буде далі, поглянемо, але е, поки мені такий фікс не дуже подобається, тому що Знову ж таки, лонгшоти нам підрізають, а вони додають трохи різноманітності в грі. Чекаю ваших коментарів, чи подобається вам те, що підрізали так трівелки. Ну і на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.